Не водій обирає автомобіль, а автомобіль водія. Знаменита фраза із фільму «Трансформери». А ми починаємо вашу улюблену програму «Автодруг» традиційно з новин. Тож, поїхали! Українські автомобілі відправляються підкорювати в'єтнамський ринок. Уряди України та В'єтнаму готові підписати угоду про зону вільної торгівлі, що дозволить українським товарам йти на експорт у цю країну за спрощеною процедурою. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, обидві сторони зацікавлені у більш відкритій співпраці. Це дозволить українським автовиробникам, які активно освоюють закордонні ринки збуту, експортувати продукцію до В'єтнаму. Зазначимо, що український автопром вже пробився на азіатський ринок. Кременчуцький автомобільний завод готовий поставляти свою продукцію в Індонезію, Сінгапур, Малайзію і М'янму. Також Запорізький автозавод почав продавати свої автомобілі в Африці. Влітку цього року перша партія автомобілів ЗАЗ «Сенс» була представлена в Гану. За заявою прес-служби ЗАЗ, ринок Гани є перспективним, тому його слід добре вивчити. В Україні почали штрафувати за брудні номери. Першою областю, де відбувається рейд з перевірки стану державних номерних знаків, стала Одеська. Правоохоронці нагадують, що номер не повинен бути брудний, повинен добре читатися. На ньому неприйнятні будь-які сторонні предмети, наклейки, сіточки або плівки. Задній номер повинен бути освітлений. Найменший автомобіль у світі важив п'ятдесят дев'ять кілограмів. В його основі лежить шасі від квадроцикла, а в якості силового агрегату використовується стоп'ятдесятикубовий моторчик. Ну а кузов тут зроблений із пластику. Крім того, в цьому засобі пересування є поворотники, вітрове скло, двірники та інші атрибути повноцінного автомобіля. Цікаво, що ця машинка шириною шістдесят шість сантиметрів офіційно зареєстрована і на ній можна їздити дорогами загального користування. До речі, перший найменший автомобіль Піл Пі п'ятдесят був випущений в Англії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
To this. The Peel P fifty.
Його довжина становила сто тридцять чотири сантиметри, ширина дев'яносто дев'ять. Машина вміщала лише водія і розганялася до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину. Цікаво, що у коробці передач цієї машинки не було заднього ходу, але це не стало проблемою. При вазі автомобіля п'ятдесят дев'ять кілограмів кузов був виконаний з скловолокна, його легко можна було розвернути на місці, просто піднявши з однієї з сторін за бампер.
Японці створили мотоцикл у формі унітазу, який працює на відходах. Японська компанія з виробництва туалетів «Тото» створила мотоцикл, паливо якого виготовлятиме сам кермач. Розроблявся проект з дві тисячі дев'ятого року під назвою Toilet Bike Neo та був представлений публіці у шоурумі фірми у місті Фуджисава, неподалік від Токіо. Триколісний мотоцикл фірми «Тото» має сидіння у формі унітазу і встановлений за ним великий рулон туалетного паперу. Представники компанії пояснили, що таке технічне рішення є декоративним. Безпосередньо на відходах водія двигун мотоцикла працювати не може. В якості палива використовується пресований гній і каналізаційні відходи. Серійно мотоцикл випускатися не буде. За допомогою цієї розробки компанія розраховує привернути увагу споживачів до спеціальної лінійки продукції фірми, яка робить акцент на турботі про навколишнє середовище. У Черкасах відбувся другий етап зимового слалому. Як відбувалися змагання та хто здобув колесо першості, дізнайтеся просто зараз у сюжеті Юлі Порпленко.
Швидкість, вправність та впевненість. Черкаські автомобілісти називають складові успішного заїзду. Валерії Білоус всього шістнадцять. Попри юний вік, дівчина не поступається у майстерності керування автівкою дорослим водіям. За підсумками другого етапу серед жінок Валерія на другому місці.
Это не так уж и страшно, как некоторые думают. Мне нравится просто, когда скорость, ты м, машину чувствуешь, она тебе, в принципе, в жизни еще очень много пригодится, особенно зимой, когда, например, с заноса выходить очень это нужно будет.
Як і під час першого етапу, учасники мають три спроби продемонструвати, хто на що гаразд. У першій частині чемпіонату водії долали засніжену трасу. Цього разу на дорозі калюжі. Сергія Строгецького жодні погодні умови на дорозі не лякають.
Траса підготовлена, було навіть приємно на ній їздити. Керування, да, справились, за те, що була хороша резина, і все. А так то мастерство вождения, то воно своє показує.
До відбору учасників змагань організатори поставились серйозно. Перед початком заїздів автомобілісти проходять детальний інструктаж. Без медичної довідки за кермо зась. Водії зауважують, проходження подібних трас дає безцінний досвід, який часом може зберегти життя.
Э, Трасса больше асфальтная, чем снежная, как в прошлый раз. Соответственно, ехать людям сложнее. Но зато интереснее, скорости выше. Они, вот, опять-таки, тратят свою энергию здесь, учатся управлять автомобилем здесь, учатся чувствовать автомобиль здесь, а не на дорогах общего пользования.
Судді визначили переможців у п'яти категоріях. Серед автівок з переднім приводом визнали кращим Андрія Яроменка. У класі машин із заднім приводом перший здобув Андрій Гетьман. У класі повнопривідних – Костянтин Трушин. Серед жінок не було рівних Марині Часовенко. Командний залік цього разу виграли спортсмени автоклубу «Черкаси». Третій, заключний етап чемпіонату відбудеться двадцять третього лютого.
Що було до бензину та двигуна? Які були гонки у доавтомобільну епоху? Настав час розповісти про легендарних. Далі у історії. Незграбний і слабосилий агрегат, якому марно конкурувати з велосипедом. Саме в такій якості дебютував у Москві бензиномотор. Дивуватися тут нічому, адже це була епоха велосипеда. Короткий період у кінці дев'ятнадцятого століття, коли багато хто був упевнений, що двоколісна машина з педальним приводом є вершиною технічної досконалості серед сухопутних засобів пересування. Швидкісні і крейсерські можливості біцикла здавалися тоді нашим прадідам безмежними, а тому у моду повсюдно увійшли велозмагання. Це був дійсно золотий час велосипеда. На двоколісних машинах їздили на роботу, на прогулянки, у подорожі. Але найбільшою популярністю тоді користувалися змагання гонщиків. Саме для цього створювали циклодроми і навіть пристосовували для катання на роверах взимку і в негоду величезні зали. Яких тільки змагань не придумували тоді. Перегони на велосипедах без керма, із зіскакуванням, без сідла. Змагання на найбільш повільну їзду. Публіці подобалися перегони з перешкодами. Велосипедистів чекали лабіринти із фішок і кеглів, сходи, хиткі дошки, високий паркан. А ще влаштовували змагальну їзду із склянкою води в руці або з яйцем на ложці. Бавилися гонками без педалей, рухатися можна було лише відштовхуючись ногами від підлоги. Говорячи про ті доісторичні часи, слід звернути увагу на те, що велосипедист-гонщик у багатьох змаганнях міг користуватися допомогою лідерів. Так називали кількох помічників спортсмена – велосипедистів, які, змінюючи один одного, їхали по трасі попереду нього, розсікаючи повітря і полегшуючи гонщикові хід. Усіляких почесних звань і призів розігрувалося серед велосипедистів безліч. Вище за всіх цінувався завойований у спеціально проведених перегонах титул «Перший їздець». Його почали розігрувати з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Російським переможцям найчастіше видавали жетони – золоті, срібні, навіть прикрашені дорогоцінними каменями. У деяких щасливих гонщиків накопичилося безліч таких дорогоцінних дрібничок. На циклодромах інколи влаштовували вельми виснажливі марафонські змагання. Найважчими були придумані американцями шестиденні гонки. Витримати таке випробування майже без всякого відпочинку було майже неможливо. Спортсмени злазили зі своїх машин буквально на лічені хвилини, а їли прямо на ходу.
До кінця заїзду учасники його мали жалюгідний вигляд. Як писали у газетах того часу, час від часу вони засинали прямо на ходу. Хтось падав, але при цьому навіть не прокидався. Його піднімали, будили, знову саджали в сідло. Газети писали, як в одному із заїздів гонщик Фішер раптом зіскочив зі своєї машини, заліз на найближче дерево і став із апетитом жувати листя. Результати, показані учасниками таких супермарафонів, вражають. Переможець однієї з гонок у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому зумів накрутити за шість днів три тисячі сто дев'яносто два кілометри. Втім, ще рік по тому всі гонки тривалістю більше двадцяти чотирьох годин були офіційно заборонені як аморальні. Багато лікарів безапеляційно заявили про шкідливість спортивного велосипедизму. Велосипедисти-спортсмени, які надають азартності їзді, ризикують перетворитися в недоумкуватих або ідіотів. У них слабшає пам'ять, уява, попереджали лікарі. Якийсь допитливий вчений підійшов до оцінки змагань з іншої точки зору. У своїй доповіді на черговому засіданні товариства природознавства він повідомив, що гонщик Докучаєв, проїхавши шістсот десять верст за двадцять чотири години у московському манежі, виділив таку кількість тепла, якого б вистачило, щоб закип'ятити вісім з половиною відер крижаної води. Старці, юнаки, підлітки в акробатичних костюмах, зігнувши голови по черепашачі і спини по котячому, з посинілими від натуги фізіономіями, ламають руки і ноги собі та іншим в гонитві за блискучими жетонами, писали тоді. Хтось обурювався, хтось дивувався, але модна пошесть вже не відпускала. Костюм велогонщика став тоді писком моди. Уже в тисяча вісімсот вісімдесяті, незабаром після масової появи велосипедистів, гонщики пристосувалися, одягнувшись у дуже відверте трико. Однак потім у клубах, які організовували змагання, були введені жорсткі обмеження, покликані охороняти суспільну моральність. Серйозною проблемою для наших предків стало вирішення питання, чи допускати до змагань жінок, особливо якщо мова йде про шосейні гонки. Але пані таки не захотіли залишатися в стороні від модного захоплення. Найвідважніші з них виходили на трек, аби продемонструвати нові досягнення у швидкості і витривалості.
Не хочу нового автомобіля, ботинки простіше мити. Виправдовуються ті, хто не має залізного друга. Проте ми з вами знаємо, без машини, як без рук. Зустрінемося наступного тижня, ні жезла, ні цвяха вам на шляху.